Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Дар'я. Сьогоднішнє відео про ремонт, точніше його початок. Ще десь до карантину ми його розпочали і нещодавно закінчили. Почну з кухні. На момент початку зйомки в кухні стояла лише піч. Шпалери і кахель були зняті, також демонтували підлогу. В районі мийки тут все поросло пліснявою, весь гіпс був зіпсований. Ось ці дерев'яні балки, які служили каркасом для гіпсової плити, прогнили, і ми вирішили її повністю демонтувати. Також були зроблені отвори під розетки. Перед тим, як заливати нову підлогу, потрібно було прибрати все сміття і звільнити простір. Всі видимі нерівності та отвори ми замазали цементною штукатуркою. Нова підлога – це такий собі кількохшаровий пиріг, підложка, плівка, цементна стяжка, армуюча сітка і зверху теж цементна стяжка. По периметру кімнати наклеїли демпферну стрічку, на чорнову підлогу поклали блакитні звукоізоляційні мати, також вони компенсують нерівності підлоги. Між собою мати з'єднали малярним скотчем. Далі на мати постелили щільну плівку і вже на неї розкладаємо гофру з електричним дротом. Плівку до стіни зафіксували скотчем, потім все це, звісно, відріжеться, але поки так. Далі виставляємо рівень підлоги за допомогою цементу та маячків. Кладемо зверху арматурну сітку і заливаємо ще шар цементної стяжки. Використовували ми цементну стяжку SC5 Полімін, заливали підлогу по частинах, спочатку під вікном і далі до дверей. Монтували підлогу десь місяць, чекали, поки вона повністю висохне і набере необхідної міцності. Далі на стяжку ми почали викладати кахель. Зараз покажу вам моменти відео, як ми обирали кахель в магазині і що обрали. Хотілося чогось світлого, обирали серед плиток, які імітували дерево. Багато було варіантів серед світлого дерева і темного дерева. Поїхали спочатку ми в магазин «Епіцентр», подивилися, який там асортимент.
А зупинилися на ось такому варіанті. Довжина плитки 59, ширина 19 см. Малюнок дерева, є рельєф. Не знаю, чи передасть камера колір, схожий на дуб сонова, якщо говорити про колір меблів. Приміщення у нас невеличке, тому вирішили обирати все світле. Довго обирали спосіб викладання кахелю, який малюнок прямо класти ялинкою чи з проміжком в половину, як от викладають цеглу.
Зі здвигом на третину довжини.
Але варіант класти прямо і підряд сподобався більше.
Також ми продовжили підлогу з кухні у передпокій.
Це мені нагадує пристані на березі. Розмішуємо клей до кахелю і викладаємо плитку. Використовуємо маячки та розділювачі, щоб все було рівненько. Відход плитки мінімальний, вгадали з кількістю кахелю. Все добренько вписалося. Далі ми обирали кахель для фартуху, теж дивилися світлі кольори. Обрали велику по розміру плитку, класичний варіант під мармур біло-сірий колір. Викладали від підлоги на висоту приблизно 1,50 м, щоб було зручно мити та розмістити меблі над ним.
Також зверху під витяжкою потрібно теж наклеїти декілька плиточок.
На етапі нарізки найважче було рівно зробити отвори під розетки, багато кахелю тріснуло, але всі відходи ми задіяли ось тут у ніші, вони добре вписалися по розміру, отут збоку.
Оці, до речі, кріплення, вони дуже класно фіксують вертикальний рівень плитки. Раніше ми якось їх не використовували, а тут дивилися теж майстер-класи в інтернеті і купили такі ж самі і дуже задоволені.
В нішу помістилася ціла плитка, а також шматочки з відходів.
У відход пішла частина ось тут з невдалими отворами, а ось ця третинка кахелю якраз помістилася у боковинку.
Мию кахель після висихання, треба ретельно терти від залишків цементу.
Потрібно буде ось тут більш ретельно вимивати, бо між кріпленнями воно дуже сильно забруднилося і погано витирається.
Закладаємо навколо труби каналізації, залишилося зовсім трохи. Також складно було на час виконання ремонту знаходитись в квартирі без води та каналізації, але про це згодом. Готували їжу ми у вітальні, холодильник стояв у нас у коридорі. Ну, я дуже рада, що це нарешті закінчилося і залишилося тільки зробити оздоблюючі роботи та встановити меблі.
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
Дякую вам за перегляд, пишіть коментарі і до побачення!